Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що саме, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Дощ скінчився, сонце гріло, листя краплями бриніло. Я на небо задивилась, що за диво там з'явилось. Виріс в небі дивоміст із веселих кольорів. Хоч знайомий дітям він, а ніхто не йде по нім. Що за диво, я не знаю. Що ж це таке за диво, малята? Так, це зовсім не диво міст, а красива різнокольорова веселка. От сьогодні ми з вами будемо ліпити веселку. Веселка має 7 кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Але перед тим, як ми будемо з вами ліпити, я пропоную зробити вам пальчикову гімнастику. Приготували ручки.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
А тепер приступимо до роботи. Беремо шматочок пластиліну і добре його розминаємо. Потім беремо його, кладемо на дощечку і ось так його розкатуємо, розкочуємо, щоб вийшла у нас ось така тоненька паличка. Потім те ж саме робимо з усіма різнокольоровими шматочками. Ось такі смужки в нас, малята, з вами вийшли. На картон за допомогою круглої форми ми викладаємо нашу веселку, але починаємо викладати з нижнього ряду. Це у нас фіолетовий.
За допомогою стеки ми з вами вирівнюємо нашу веселку. Ось така веселочка в нас вийшла, але ми з вами знаємо, що веселки не буває без сонечка. Тому нам зараз з вами треба зробити сонечко. Нам потрібна велика кулька, це в нас буде саме сонце. І маленькі 5 кульок. Це в нас будуть з вами промінці. Беремо з вами нашу кульку велику. Це в нас буде сонце. І розкочуємо її в тонесеньку паличку. Ось така тонесенька паличка в нас вийшла. Тепер беремо край і скручуємо її у круг, так як я роблю на відео. Ось це в нас сонце. Кладемо її на нашу веселку, на сонечко наше. Далі беремо маленькі шматочки і так само розкочуємо в тонесенькі палочки. Це в нас будуть з вами промінці.
Далі беремо наші промінці і викладаємо на сонечко. Ось така веселка з сонечком у нас, малята, з вами вийшла.